Ті, хто може відчувати такий досвід АСМР, мають вищі бали щодо відкритості до досвіду. Ця риса пов'язана з уявою, креативністю, допитливістю, схильністю помічати та реагувати на мистецтво, на красу і виділяти деталі. Ну, можна сказати, люди, які відчувають АСМР, просто більш чутливі до сенсорних подразників. Окрім цього, дослідження виявили, що такі люди мають більше невротичних рис, тобто схильні до неврозів. При цьому мають нижчі рівні екстраверсії. Більш інтроверти такі люди. Люблять проводити час наодинці та концентруватись на деталях. Було виявлено також, що люди, які можуть відчувати АСМР, мають більш змішані нейронні зв'язки в мозку. Це говорить про те, що вони менш здатні придушувати свої емоції, які виникають через сенсорну стимуляцію, тобто стимулювання органів чуття. Тобто вони більш сентиментальні, швидше і легше у них виникають емоції, вони відчуваються глибше, в залежності від їх досвіду. Іншими словами, їх швидше та глибше зворушує власний досвід. Наприклад, почуття благоговіння під час споглядання гарної картини чи вистави в театрі, або мурашки під час прослуховування потужної музики.